Пісня подяки відкриття Псалма сто три. Уявіть собі високу мелодію, пісню, сповнену вдячності та благоговіння. Цей псалом є справжнім гімном подяки, який підносить наші серця до небес. Це псалом сто третій, потужна молитва, написана царем Давидом, пастухом, який став царем. Давид, який пережив багато випробувань і перемог, знайшов у собі сили скласти ці слова, що відображають його глибоку віру. У величезній збірці пісень і віршів, з яких складається книга псалмів, цей виділяється як потужне свідчення Божої доброти та любові. Він закликає нас зупинитися і замислитися над тим, як багато благословень ми отримуємо щодня. Він нагадує нам про те, ким є Бог і що Він робить для нас. Бог, який прощає наші гріхи, зцілює наші хвороби і дарує нам життя, сповнене милості. Давид, людина, яка зазнала як тріумфу, так і труднощів, знала важливість пам'яті про Божу вірність. Його слова є нагадуванням про те, що навіть у найтемніші часи Бог завжди поруч. Він починає цей псалом із простого, але глибокого заклику «Благослови, душе моя Господа». Цей заклик є запрошенням до кожного з нас, щоб ми відкрили свої серця для Божої присутності. Ці слова запрошують нас приєднатися до хору хваління, визнаючи велич і доброту нашого Творця. Вони нагадують нам, що ми не самотні, і що наша віра може бути джерелом сили і натхнення. Безмежна милість Божа, як небо безмежне, вона охоплює все, що ми можемо уявити, і навіть більше. Чи дивилися ви коли-небудь на небо ясної ночі, вражені кількістю зірок? Кожна зірка – це нагадування про нескінченість і велич Божої милості. Це почуття благоговіння. Це лише проблиск безмежності Божої милості, милості, яка не знає меж. Вона простягається далі, ніж ми можемо побачити, і глибше, ніж ми можемо відчути. Давид використовує яскраві образи, щоб описати цю неймовірну рису. Він малює картини, які допомагають нам зрозуміти велич Божої любові. Як далекий схід від заходу, так далеко віддалив від нас беззаконня наші. Це відстань, яку неможливо виміряти. Уявіть собі найбільшу відстань, яку можна собі уявити, ось наскільки далеко Бог віддаляє від нас наші гріхи, коли ми просимо прощення. Це відстань, яка символізує повне звільнення від наших провин. Як батько жалує дітей, так Господь жалує тих, хто боїться Його. Його милість і співчуття безмежні, як і Його любов до нас. Прощення, як світовий початок. Кожен схід сонця несе з собою обіцянку нового дня, нового початку. Так само Боже прощення змиває наші гріхи, даючи нам чистий аркуш. Давид нагадує нам, що Бог не чинить нам за нашими гріхами і не карає нас за нашими провинами. Як ранковий туман зникає з появою сонця, так і наші гріхи зникають у світлі Божого прощення. Він пам'ятає, що ми лише порох, тендітні та скінченні. Його любов до нас непохитна, вона є постійним джерелом надії та оновлення.
Любов вічна, батьківські обійми. Подумайте про безумовну любов батьків до дитини. Божа любов до нас ще більша, міцніша і глибша. Давид порівнює її з турботою батька про своїх дітей, любов'ю, яка захищає, скеровує і плекає. Ця любов ґрунтується не на нашій гідності, а на Божому характері. Це любов, яка є терплячою і доброю, завжди готовою пробачити і прийняти нас, що б ми не зробили. Як ніжний метелик, що ніжно тримається в люблячій руці, ми в безпеці і плекаємося під його опікою. Вічний гімн – знайти надію та відновлення. Псалом сто третій – це не просто стародавня молитва, це вічний гімн надії та оновлення. Він нагадує нам про силу віри і про те, як вона може змінити наше життя. Він про найглибших прагнень людського серця, нашої потреби в прощенні, нашого бажання любові та нашого прагнення до стосунків з нашим Творцем. Ці слова резонують з нами, бо вони відображають наші найглибші емоції та бажання. Коли ви читаєте ці слова, дозвольте їм омити вас. Відчуйте, як вони змивають ваші турботи та тривоги, приносячи нове відчуття спокою та оновлення. Дозвольте собі сповнитися дивом Божої милості, свободою Його прощення і теплом Його вічної любові. Відчуйте, як Його світло проникає у ваше серце, наповнюючи його радістю та надією. Як те одиноке дерево, що міцно стоїть проти стихій, ми також можемо знайти силу та стійкість, знаючи, що наш Бог завжди з нами. Його присутність дає нам мужність і впевненість, що ми можемо подолати будь-які труднощі.